Ну, а наскільки небезпечними зараз є наші фронти, наша лінія фронту, будемо говорити з Євгеном Диким, екскомандиром взводу батальйону «Айдар». Пане Євгене, добрий вечір, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Пане Євгене, я хочу розпочати з вами, знаєте, от почергово, зверху вниз, Куп'янський напрямок. Напередодні в ефірі марафону Ілля Євлаш, речник Східного угруповання військ, сказав про те, що окупанти завершують ротацію на Куп'янському напрямку. Розкажіть, будь ласка, от що теоретично чекає на нас, на наших хлопців і дівчат після завершення цієї ротації? Наскільки висока загроза високої активізації цього напрямку, на вашу думку?
Ну, по-перше, цей напрямок ніколи не втрачав активності. Але дійсно за останній час наступальні дії ворога були сильно послаблені порівняно з попередніми тижнями. І швидше за все, після завершення ротації ворог спробує знов поновити такий потужний масований саме наступ на Куп'янськ. Справа в тому, що ротацію ворог робить не від хорошого життя. Їм терміново знадобились найбільш боєздатні частини на півдні, там, де, власне, наші захисники і захисниці достатньо успішно, хоча й з дуже важкими боями, проламують так звану лінію Суровікіна. І росіяни були змушені призупинити свій наступ на Куп'янськ і декілька найбільш боєздатних підрозділів перекинути на Токмак. Але на заміну цим підрозділам вони привезли частину так званої 25-ї армії. Це повністю новосформована армія, яка, власне, взагалі-то мала заступити в бій не раніше кінця жовтня, а швидше навіть в грудні. І вона недокомплектована, тим більше недовчена, така, от, що називається, свіжа з морозу. І вони змушені були щонайменше на 2 місяці раніше ввести її, власне, в бій, привести її на фронт, для того, щоб поновити чисельність замість тих частин, які переїхали на Токмак. Наразі оці, скажімо, новоприбулі, ця недоформована 25-та армія, вона закінчує, скажімо, вливатись там в місцевість, закінчує розташовуватись, налагоджувати взаємодію з частинами, які розташовані там раніше. І швидше за все, як тільки цей процес завершиться, вони знову спробують полізти на Куп'янськ, саме поновити масований наступ. А от тут подивимось, чи оці зелені новачки, яких привезли, кількісно вони компенсують оці...
От, наскільки, яким може бути наступальний потенціал людей, яких, ну, я не знаю, може і зброю тільки навчили тримати, а може і не навчили.
Ну от скоро побачимо.
Ну, от насправді ми дуже скоро це побачимо, бо ті частини, які звідти забрали, були дійсно дуже боєздатні. Вони звідти забрали дійсно кращих. Бо наразі ну, найбільш важливе питання вирішується під Токмаком, і вони туди кидають саме все ж таки те, що в них є найбільш боєздатним. Ну, а для Куп'янська та інших напрямків вони вже діють, якщо, може, ну, частина наших глядачів, хто старші, я думаю, пригадують старий радянський мультфільм, там, де було «Хай прийдуть кращі із кращих, кращі з кращих зализують рани, ну то пришліть там кращих із гірших». Ну от, власне, на Куп'янськ вони наразі привозять кращих із гірших. От побачимо, як вони реально будуть воювати, тим більше для 25-ї армії це взагалі буде тільки початок війни. От вони саме свіжі з морозу. Ну, інша річ, що вони частково перемішані з тими частинами, які воювали вже там до того, тобто, на жаль, їх є кому навчити.
Угу.
Досить скоро чекаємо там поновлення наступу, ну, але ж зрозуміло, що поняття «чекаємо», це там чекають його не пасивно, там до цього готуються. І, в принципі, ота перерва, яка в нас виникла за рахунок вимушеної ротації окупантів, вона, звичайно ж, була використана саме для підготовки позицій, для підготовки до відбивання цього наступу.
Ну, це ми не будемо тут заглиблюватись, щоб, скажімо так, не завадити роботі наших.
Ні, де саме, як саме, не обговорюємо.
Так, щоб не завадити роботі наших хлопців і дівчат, я особисто дуже вірю, що все в них, все задумане у них вдасться. Пане Євгене, я хотіла йти, знаєте, по хронології, але якщо вже згадали Токмак, куди перекидають, за вашими словами, такі більш боєздатні підрозділи, тоді є сенс переходити одразу саме на цей напрямок. Які загрози для нас створює і для нашого контрнаступу перекидання ось таких боєздатних підрозділів туди?
Ну, почнемо з загрози для ворогів. Для росіян втратити Токмак – це втратити, ну, майже все. Якщо ми вже беремо Токмак, я спеціально наполягаю саме на слові «якщо», тому що це, на жаль, зовсім ще не гарантовано. Бої за Токмак вже йдуть саме дуже запеклі, страшні, і будуть вони, на жаль, не легшими. Але якщо нам вже вдасться звільнити Токмак, пройти далі за нього, це означатиме, що друга із трьох ліній оборони росіян повністю проломлена, так звана, от найбільш розпіарена, власне, їхніми воєнкорами, так звана лінія Суровікіна. От якщо ми вже беремо Токмак, це означає, що лінії Суровікіна нема. Третя лінія оборони, яка чекає за нею, це все ж таки переважно командні пункти, склади, лазарети і інша система життєзабезпечення. Це не фортифікація переважно. Тому, якщо ми вже беремо Токмак, з дуже високою ймовірністю ми виходимо до Азовського моря, утримати Бердянськ та Мелітополь стає для ворогів вкрай складною задачею. Проблема в тому, що вони це розуміють не гірше за нас з вами, вони знають, яка зараз ціна питання. І тому за останні тільки 2 тижні кількість ворогів біля Токмака збільшилась в 4 рази.
Вони стягнули туди фактично всі резерви, які в них залишились. Вони туди поперекидали і з-під Куп'янська, і з лівобережжя Херсона, і з Криму, і навіть частково з-під Бахмута. От фактично, ну, знаєте, коли ти наступаєш, це взагалі дуже складно. Але коли ще й кількість ворогів різко зростає вчетверо, фактично головна їхня перевага, в них там всього дві переваги. Перша, що вони давно окопались, тобто в них був час, в них було 9 місяців набудувати саме ешелоновану оборону, де сотні кілометрів траншей, де через кожні 5-10 кілометрів бетоновані доти.
Угу.
От, і досить багато мінних полів. Хоч це вже не одне суцільне мінне поле, як було на першій лінії, яку вже здолали, але все одно мінування потужне.
Ну, але менше з тим.
А друга їхня перевага – це просто велика кількість, вибачте, голів. От, тому що назвати це людьми складно, але от кількість голів велика. Звичайно, це змушує і нас і витратити набагато більше боєприпасів на утилізацію цих голів, і швидше за все туди доведеться також підсилювати просто кількісно ті наші частини, які там наступають.
Угу. Пане Євгене, маємо ще трохи часу, щоб все-таки повернутися до подій на Донеччині, на Донбасі. Прикордонна служба в Телеграмі опублікувала кадри звільнення Кліщіївки. Це робота бригади штурмової «Сталевий кордон». Погляньмо коротенько, і в нас буде ще хвилинка до обговорення.
Ми зайняли половину посадки, заштурмували, зачистили ворожі окопи, нори, знищили ворога противника, зайняли оборону, зачекали, поки підтягнуться групи закріплення дружніх підрозділів, передали їм позиції. Ми зробили дуже багато, надзвичайно багато, для того, щоб цей населений пункт став нашим. І так і ми будемо працювати надалі, щоб кожен з населених пунктів, де ступила нога ворога, залишився однозначно під нашим прапором. І ми будемо тільки цьому раді і щасливі. І зробимо все для того, щоб це відбулося в найкоротший термін.
Звісно, я особисто дуже пишаюсь роботою наших хлопців, але кадри мене шокують, бо Кліщіївки там немає. Очевидно, від міста чи від села тільки назва лишилась.
На жаль.
Пане Євгене, але менше з тим, от те, що ми звільнили, ну те, що залишилось від Кліщіївки, яке це має значення для нас? Коротко підбиваємо підсумки.
Те, що ми звільнили те місце, де колись була Кліщіївка, дуже наближає нас до того, що ми звільнимо те місце, де колись був Бахмут, який, на жаль, в такому ж абсолютно жахливому стані, фактично стертий ворогами з карти ще тоді, коли ми його боронили. До речі, те саме з Кліщіївкою. Це не ми її привели в такий стан, це її такою вже зайняв ворог ще коли наступав. Фактично з півдня ми вже зайняли всі ключові позиції, які потрібні для звільнення Бахмута. От на південному напрямку, там вже зараз тимчасова, скажімо, лінія фронту. Я не сумніваюся, що її теж далі посунуть. Але поки вона тимчасово стабілізувалась по залізниці, от хто любить споглядати на картах, то от все, що на захід від залізничного полотна, це вже повністю наше, зачищене, звільнене. На схід від залізниці ще тримаються орки. Тепер фактично будемо чекати новин з північного напрямку, тобто з іншого боку від Бахмута, бо фактично від Бахмута два ключа.
Так.
Це Кліщіївка і Соледар. От Кліщіївка вже наша, Соледар наступний.
Що ж, так, чекаємо тоді позитивних новин для нас від наших захисників. Вам дякую за розмову. Євген Дикий, екскомандир взводу батальйону «Айдар».